Є ця теза про те, що незалежність насправді нам дісталася безкоштовно, що ціну за неї ми платимо тільки зараз. От як ви її розцінюєте?
Я вважаю, що теза про те, що Україна отримала або задарма отримала незалежність, це лукаві і неправдиві з історичної точки. Бо за те, щоб Україна отримала ці формальні атрибути незалежності, прапор, гімн, символіку, армію, валюту і так далі, було покладено безліч життів. Причому це ж не колись дуже давно. Останній політв'язень, останній вояк УПА був розстріляний влітку 89-го року, коли вже були мітинги народного руху, коли вже вирували такі страсті, коли було товариство української мови, коли працював меморіал, який досліджував жертви сталінських репресій. А в цей час комуністична Москва вбивала останніх з патріотів. В 85-му загинув Василь Стус. У 89-му він і його товариші Юрій Литвин і Олекса Тихий повертаються в Україну в трунах, накритих синьо-жовтими прапорами свободи. І якраз я знав людей, які були на цьому перепохованні, і вони казали, коли несли труни повз будівлю КГБ в Києві на вулиці Володимирській, то люди показували кулаки у вікна, і той от чоловік, який мені це розповідав, казав, ми були начебто безсилими, нас було начебто не так багато, але вони боялись нас, вони закривали свої вікна, не хотіли дивитися правді у вічі. Тобто незалежність – це продукт, як казав Шевченко, мертвих, живих і нерожденних. Тобто тих, хто був, хто є і тільки народиться, все одно вся це нація, і вона бореться за свободу.